Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про обчислення часу на території України 27 жовтня 2013 року о 4 годині за київським часом на території України скасовується літній час переведенням годинникової стрілки на одну годину назад. Новий і досить цікавий проект протягом канікулярного тижня діятиме у Херсоні. Вже з наступного понеділка для всіх школярів будуть відкриті двері обласних краєзнавчого та художнього музеїв, Палацу дитячої та юнацької творчості, Центру науково-технічної творчості та дитячої обласної бібліотеки. А поки про все, що запропонують школярам на осінніх канікулах, розповіли херсонським журналістам.
На канікулах до музеїв та бібліотек урізноманітнити дозвілля школярів взялися депутати обласної ради, а точніше комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії з засобами масової інформації. Дітям обіцяють цікаві екскурсії, квести, інтернет-мандри, майстер-класи та багато іншого. Акція проходить вперше в межах виконання соціальних ініціатив президента України, тож і назву має відповідну «Кожна дитина талановита».
Мы даем детям возможность красиво провести время, увидеть то, чего многие из них не видели, и почувствовать заботу государства и взрослых людей.
Реалізовуватимуть соціальний благодійний проєкт два обласні музеї, Палац дитячої та Центр науково-технічної творчості та дитяча бібліотека. Організатори переконані, що протягом канікул ці заклади відвідає щонайменше 2000 школярів, причому не лише з Херсона, а й з навколишніх сіл.
Самое главное в этом проекте, почему именно выбран город Херсон, потому что здесь как бы разрешается и транспортная проблема, нам поможет и троллейбусное управление, и нам помогут перевозчики частные, которые дадут большие автобусы, чтобы, скажем, с школы 38 Зеленовки или Степановки мы могли привезти не 50, а 150 детей.
Кожен з учасників акції готовий зробити шкільні канікули насиченими та допомогти дітям проявити свої таланти.
Мы всегда готовили какие-то программы специальные на каникулы, и в этом году были очень рады приглашению областного совета и этой инициативе организовать общую программу для детей, для посещения детьми, в том числе и библиотеки.
Школярам запропонують подорож Венецію та Асканійське сафарі, майдан розваг та літературний крос та багато інших цікавих заходів. Готові дивувати школярів і працівники краєзнавчого музею, майданчик для юних археологів, майстер-клас «Давня Греція у кольорах», декілька екологічних акцій та традиційне чаювання.
Можно показать и экскурсию, а можно для детей, которые не были в музее, не держали музейные предметы в руках, вот такой целый цикл мероприятий.
Почаювати та обмінятися враженнями від побаченого зможуть і в художньому музеї.
Мы можем предложить нашим ребятам, нашим детям также и новые формы работы интерактивные. На сегодняшний день у нас разработано несколько литературно-художественных квестов, которые мы уже практиковали
Тож організатори запевняють, ці шкільні канікули будуть цікавими та насиченими, діти повернуться за парти з новими враженнями та знаннями. Якщо акція пройде вдало, організатори переконані, що так воно і буде, наступного року її межі значно розширяться і охоплять всі райони Херсонщини.